Ну що, дівчата, я вас вітаю з восьмим березня. Я хочу, щоб вас кохали ваші чоловіки. Ми правила не, міни, не зміняємо, не, тьфу ти, не змінюємо. Ми, звичайно, голосуємо ж грошима, суми не грають ніякого значення. Ми зараз, для того, щоб прикрасити вас, роздамо декому з вас тюльпани, тим, у кого їх немає. У першому турі співаємо пісню «Я не здамся без бою». А ми довго думали, яку пісню співати на восьме березня, і вирішили, що це ж пісня про кохання. Хто не пам'ятає. А те, що вона так по-бойовому називається, ну це просто про складне кохання. На початку пісня «Караоке на майдані» гра для тих, хто любить спів, що неділі на екрані гра народних співаків, ви знаєте. І ви знаєте, що ви співаєте краще, ніж я, набагато. Будь ласка, починаємо знімати першу програму. Ваші оплески. Б. З мужчинами, з мужчинами проблема, як завжди. Будь ласка, ваші оплески вам! Знову з мікрофоном на майдан прийшов я. Знову всі співають радісно пісні. Наша гра простенька, правило єдине. Якщо хочеш, то співаєш, а не можеш ні. Ваші оплески вам! Доброго ранку, шановні глядачі каналу ес те бе. Ви дивитесь програму «Караоке на майдані», яку ми знімаємо восьмого березня у місті Біла Церква. Ваші оплески вам, шановні білоцерківці. Ми відмічаємо Міжнародний день жіноцтва, ми вітаємо усіх жінок України, ми вітаємо усіх жінок Білої Церкви. Будь ласка, ваші оплески вам. Доброго ранку, шановні глядачі каналу ес те бе. Ви дивитесь «Караоке на майдані», яку ми записуємо у місті Біла Церква. І записуємо восьмого березня. Тобто сьогодні у нас тут в Білій Церкві восьме березня, а коли ви дивитесь цю передачу, ну ви прекрасно знаєте. Не восьмого березня, а пізніше.
Ти, ти взяла моє життя
і не віддала, хто ти є, ти випила мою кров і п'яною стала.
Мої очі кличуть, кличуть мене, йдуть за собою, хто ти є, ким би не була ти.
Я налию собі, я налию тобі вина. А хочеш із медом? Хто ти є, ти вбила моє життя і не віддала. Хто ти є, ти випила мою кров і п'яною впала, твої очі кличуть, хочуть мене, ведуть за собою. Хто ти є і ким би не була ти.
Я не здамся без бою! Стискання. І сюди, мужчина. Так, шановні громадяни, моє завдання було вибрати трьох учасників другого туру. Я вибрав двох.
Я не здамся без бою.
Так. Я хочу вам сказати, що дуже дивно вибирати людей по фразі «Я не здамся без бою», але... А, а що ви дивитесь? Ви хочете працювати більше, ніж я не здамся, будь ласка.
Хто ти є, ти взяла моє життя і не віддала. Хто ти є, ти випила мою кров і п'яною впала.
Спокійно. Це така, це така варіація на тему пісні Вакарчука.
Я не здамся без бою.
О, якась така.
Я не здамся без бою.
Ну, спасибі. Я вибрав останню учасницю другого туру. Ось вона, ваші оплески. Отже, перший учасник другого туру Альона.
Альона.
Ви можете вибрати свої пісні другого туру. Розказуй, Альона.
Мені шістнадцять років, я живу у прекрасному місті Біла Церква. Навчаюсь у спеціалізованій Білоцерківській школі перших третіх ступенів номер один з поглибленим вивченням слов'янських мов.
Угу. Скажи мені, будь ласка, Альона, а скільки жінок у вашій сім'ї?
Двоє. Я і мама.
Що? А де мама?
Мама?
Мама, привіт. Ти одна? У мами?
Ні, у мене є ще старший брат Славік.
А він вас привітав?
Е, я ще не бачила. Думаю, може він є, але я не знаю.
А де? А де він живе?
Він живе... О, ось мій брат.
Да. І що, ще не привітав? От, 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 братик називається. На, будь ласка, привітай маму і Альону.
Я хочу привітати всіх жінок Білої Церкви, всіх жінок України з цим чудовим святом весни, побажати їм міцного здоров'я, щоб українські жінки найкращі.
Підтримуємо ручки! All the mountains, all the scenes, all the winds and dancing hora. It's a dance you've never seen from my country called Moldova. Shine-la-la-la, she's on, shine-la-la-la, Duci-doru, dans de foc, la liber joc, e hora din Moldova. Cum te iuterești, te răsfață, cum te dicterești, te scochează toți cu foc, să nu trem joc Moldova. Hey, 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 la la gora, la la gora din Moldova. Hey, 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 du-te gora, du-te gora din Moldova. Foaie pe popului, mă! Ia joacă-ți hora, neamului.
А яку звати?
Лена.
Яка має такий низенький голос, ну, принаймні може ним співати.
Звісно.
Ну, як воно життя тебе?
Чесно?
Чесно.
Дуже класно.
восьмого березня.
О, це ж, звісно, це наше свято. Жіноче.
А, скажи, будь ласка, і хто тебе вже привітав, крім мене?
Батьки, а, мій хрещений.
Угу. Угу.
Все.
Словно были только сны, за окном февраль, в нем твоя печаль, ты безмолвен, жаль. И ты опять не спишь, смотришь и молчишь. Не моя вина, что время как стена, ты безмолвен, я одна, с тобой, но одна, но я люблю все, чем дышишь ты, я прощу все твои мечты, я с тобой. Если ты уйдешь, я люблю, я тебя люблю. День опять погас.
Е, хочу привітати свою кохану, е, побажати їй бути завжди такою м, світлою, чистою і красивою, яка вона є.
А як її звати, твою кохану?
Її звати Ірина.
Ірино, ці слова для тебе. Ваші оплески Ірині.
Ірино, для тебе.
І І щойно привітали, мені цікаво. А я думав, що е, ті, хто просунуті співаки Лепса, вони завжди ходять з фонограмами Лепса. У мене просто таке враження, що ті, хто співають Лепса, у них завжди є флешка, і вони...
На жаль, немає мене фонограми!
Ну, що, що у нас взагалі немає Лепса?
Немає Лепса.
Оплески!
А тебе все мои стихи, для тебя свет в моем окне. Замолю я твои грехи. Жаль, что приходишь лишь во сне. По тебе слезы льет душа. Ты моя королева вдохновения. Ты моя повелительница снов. Мне дают нам с тобой быть рядом вновь.
Хвилювався. Я, не, я думав, ти, вибач, лопнеш, ти...
Я трошки хвилювався.
А, ти моя!
Просто трошки не Лепс, я звик до Лепса більше.
Це Михайло був.
Це Михайло.
Ну, в принципі, що Лепс, що Михайло, тому хто любить, наприклад, Вакарчука, це одне й те саме.
То трошки, трошки різне.
Ну так, ну просто вибач, все нормально? Олечка, ну я тебе вітаю з восьмим березня.
Дякую.
Я тобі бажаю кохати і бути коханою. Я тобі бажаю відчувати себе найщасливішою жінкою в Україні і на планеті Земля. Це все реально те, що я сказав? Чи...
Звичайно, реально.
Да, ну давай, поділись секретом, як це робиться так, щоб себе так відчувати.
Коханий чоловік має бути поряд.
Так є?
Є.
А де?
Донечка в мене є.
А покажи, де він?
Я не знаю, де він тут, це толпа така.
Оце коханий чоловік?
Да.
Боже, яке щастя. Бачив коханого чоловіка, кого звати?
Руслан.
Руслан. А давно ти здибала, в смысле, знайшла, познайомилась?
Три года вже.
Три роки?
Чотири буде.
Ви три роки як одружені чи просто?
Да, да, да.
І скільки донечці?
Два годика.
Так, прекрасно. Скажи мені, будь ласка, а ви коли з Русланом зустрілися, ви зразу зрозуміли, що от просто хопаєшся, да?
Да, да. Да, ми зустрілись, потім год не бачились, а потім відразу весілля було. Це було кохання з першого погляду.
Тобто у вас було лише дві зустрічі до весілля?
Ні, ну не так. Ну ми познайомились, потім трошки так зустрічались, да, ми так.
Ну, так, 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 так. Ха. Скажи, а чому ж рік ти його не бачила? Де він був? В армії? Де він був?
Ні, ну ми в різних городах жили просто. Це як було кохання з першого погляду, це дійсно так.
А, а хто місцевий білоцерківський? Він? А ти звідки?
Я з Крима.
Ти з Крима?
Да.
О-хо-хо.
А тепер я вже тут.
Ну, диви, яка історія. Справа в тім, що дім моїх батьків розташований в Каланчацькому районі Херсонської області, в тридцяти кілометрах від Криму. І, чесно кажучи, те, що там відбувається, для мене просто на голову не налазить.
Ну, в мене теж.
Е, Ну, я навіть не буду запитувати у тебе, як тобі тут, тому що я знаю, що тобі тут непогано.
Мені тут дуже подобається.
На відміну від тих, хто зараз хоче довести людям, які мешкають в Криму, зворотнє.
Дуже-дуже.
Причому я точно знаю, що люди на це не ведуться, але, але просто божевілля і маячня. А в тебе там залишилася родина чи хтось іще?
Та у мене батьки і брат.
І що? І що вони там? Вони, вони дивляться кан-, вони дивляться канал ер те ер чи вони дивляться наші новини?
Ну нічого, тепер я переживаю, щоб не їздити за кордон до них. Вони вже нічого не дивляться, щоб, щоб було спокій, спокійніше.
Їм вже осточортіло, да?
Да.
А де вони живуть, до речі?
Е, Джанкойський район.
Джанкойський район. Ну, це, да, це степовий район. А можеш передати привіт мамі, якщо...
Да, я хочу передати привіт мамі, поздоровити зі святом, поздоровити е, також невісточок своїх Іру і Катю, поздоровити свекруню Ліду. От, е, побажати їм мира, такого ж ясного неба, як сьогодні, щоб воно було, ну, цілий рік так, щоб їх любили діти, внуки, щоб були завжди е, гарні люди поряд, які могли б завжди протягнути руку допомоги, щоб все було в них добре. І всіх жінок України я вітаю, особливо Білу Церкву сьогодні.
А особливо я хочу, щоб ти проспівала пісню для жінок Криму, для українок, татарок, росіянок з Криму. І ця пісня.
Перепілочка.
Ваші оплески, перепілочка.
Дурі, дурі, дай, ой, дурі, дай, ой, дурі, дурі, дай, дурі, дурі, дай, ой, дурі, дурі, дай, дурі, дурі, дай, ой, дурі, дурі, дай, дурі, дурі, дай, ой. Чорна хмара налякала, ми сховались під вербу. Ти чорнявий, я русява, віри я тобі не йму. Підтримайте, будь ласка! Наша пташечка, перепілочка, серце стукає, серце б'є. Дрібний дощ іде, що ж тепер буде, ой, ой, що ж тепер буде, ой, ой, що буде.
Ви так вирішили, що сьогодні, у день восьмого березня, я з величезним щастям дарую оці десятки яєць караоке на Майдані двом учасникам. Один з них це, нарешті на восьме березня його привітали, Олег, а інша це, на превеликий жаль, Олена, вона ж Лена. І Альоні зібрати хоч більше, ніж одна гривня, яку вже ти готова кинути. Скільки? Запускаємо фонограму, голосуємо за Альону. Оплески Альоні.
Підтримайте мене, будь ласка.
Залилось краскою лицо, стыдно, но не надо говорить, что все прошло. Все так непонятно, ты сидел напротив меня.